З 2014 року уособленням захисників України стали Герої Небесної Сотні, вірні присязі військові з анексованого Кримського півострова, учасники антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на сході України, захисники і захисниці України, які і сьогодні в кривавих боях виборюють незалежність та державну цілісність нашої країни.
У цей день, у 2014 році, у ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ із російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових, але загинула найбільша кількість українських воїнів.
Артем Абрамович,
Дмитро Абрамчук,
Юрій Амельчаков,
В'ячеслав Ваховський,
Віктор Вигівський,
Олексій Євдущук,
Вадим Забродський,
Олексій Заєць,
Олександр Махачек,
Віталій Метушевський,
Юрій Севрук,
Владислав Селютін.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Молимо Тебе, Господи, нехай будуть рани їхні оливою та ліком пролити за гріхи рани їхні. Зглянься з небес, Боже.
Сьогодні день пам'яті за нашими воїнами, за нашими захисниками. Шкода, звичайно, що так відбувається. Ми сьогодні згадали поіменно кожного. І я впевнений, що ми будемо їх пам'ятати, і наші підручники історії будуть про це говорити, і вірші, і пісні народ буде складати, тому що ніхто не думав, що таке може бути в 21 столітті.
Більше вже 200 героїв поховав Житомир за часи війни. І, на жаль, кожен день на цьому кладовищі з'являється, майже кожен день з'являються нові могили. І це плата за нашу незалежність, за майбутнє наших дітей. І ну, от в цей період нам таки Україні випала місія вибороти свою незалежність.
Чесно кажучи, дуже шкода абсолютно всіх, особливо тих, кого рана дуже свіжа. Ми мали 8 років, щоб трошечки адаптуватися, щоб трошечки навчитися з цим жити. А для всіх цих, хто загинув ось-ось, рідним дуже важко, дуже морально важко. Це дуже свіжа рана і загоїться вона ще дуже скоро. Просто сили, терпіння і швидшої перемоги нам, щоб більше ніхто не гинув.
Щоб вони її дійсно відбудували, і ми вже буквально в скорім часі відчули різницю, переосмислили сенс життя. Так як це нас заповідає Христос, до чого нас закликає Святе Письмо.